Всім доброго вечора. Сьогодні у мене був перший збір полунички сорту Аргентера. Це середньопізній, мабуть, більше до пізнього сорт полуниці. Вона має, не знаю, чи передасть камеру, вона має таке помаранчеве забарвлення. Дуже такий яскравий суничний аромат у неї на запах. Значить, дивіться, зараз ми зважимо нашу полуничку. Ось візьмемо цю полуничку. Давайте подивимося, яку має вагу. Ось дивіться, 58 грам. Полуниця дуже крупна в порівнянні з іншими сортами. Ну просто крупна і дуже крупна. Мілкої фактично, ось дівчата там десь понаходили, ось подокидували тут буквально три штуки. Розмір має ось сірниковий коробок, то цією полуничкою його просто можна цей коробочок заховати за нею, і видно її там не буде. До речі, на смак ця полуничка має фруктовий присмак абрикоси. Дуже вражений цим сортом.